Друзі, перші про головне поїхали. У передсвятковому центрі Москви тисячі людей, фальшиві посмішки, сцена, що готується до трансляції на весь світ. А поруч Червона площа, яка завжди була вітриною сили поруч режиму, але цього разу не сцена. Потужний вибух перервав рутинну підготовку до новорічного шоу. Джерелами стала броньована колона, яка прямувала у напрямку Спаської брами. Удар був точний. Епіцентр другий автомобіль з кортежу, в якому, яка стало відомо згодом, перебував генерал з найближчого кола Путіна. Його ім'я не фігурує у відкритих джерелах, але за внутрішніми даними це був один із ключових фігур при ухваленні військових рішень щодо України, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Після вибуху чорний дим, крики, хаос. На кілька хвилин територія навколо Кремля була повністю перекрита, зник мобільний зв'язок, а вхіди в підземні переходи заблокували військові. Зе Ес Ер Еф та Ф С О перейшли на режим повної ізоляції, але сигнал уже пішов у мережу. Випадкові очевидці виклали відео із палаючим транспортом, де ледь видно уламки символіки генерального рангу. За лічені години з'явилися перші версії: теракт, спроба покупання або, що найнебезпечніше для Кремля, внутрішня чистка. Розслідування не вийшло на межі вузького кола Ес Бе та радників Патрушева. За даними з аналітичних каналів, удар був повністю не зовнішнім ворогом, а групою силовиків, пов'язаних саме з Радою безпеки Російської Федерації. Вони чекали на момент, коли об'єкт залишить Кремль, і шифрованим сигналом дали команду на підрив. Така атака стала частиною масштабнішого плану і демонтажу впливу військово-політичної групи, яка зберігала вірність Путіну навіть після провалів останніх військових кампаній. З кількох джерел надійшли підтвердження, що невдовзі після вибуху були заарештовані офіцери Ге Ер У, пов'язані з логістикою ракетних підрозділів. Такі арешти не випадкові, вони сигналізують про зміну структури підпорядкування. Ближче до ранку з регіональних штабів Ем Ве Ес почалися незаплановані інструктажі, під виглядом яких перевіряли лояльність місцевих керівників. У кількох областях було зафіксовано спонтанні акції протесту, організовані за ветеранами війни, які вимагали відкриття правди. Усе це координувалося на відміну від минулих бунтів, а зараз діяли дисциплінарно. Символічним стало саме те, що там Путін у цей момент офіційно перебував у резиденції, але за внутрішніми даними його перемістили до резервного бункера у панічному північному регіоні. Кремль горів буквально і політично. Експерти вважають, що подія на Червоній площі – це не просто точковий удар, а початок масштабної фази переходу влади. Той факт, що вибух прогримів у самому серці режиму, свідчить про слабкість системи безпеки, втрату довіри серед генералітету і швидкий розпад вертикалі. Реакція російського телебачення була прогнозованою, мовчазною. Замість репортажів транслювалися пісні і старі архіви, але у військових чатах, анонімних джерелах і навіть у частині еліт уже не приховують: режим більше не є монолітним і він не контролює усі точки удару. Після вибуху на Червоній площі стало ясно: Патрушев більше не діє як тіньовий радник. Він взяв на себе фактичну ініціативу, розпочавши зачистку ключових посадовців, пов'язаних з Путіним. За даними Внутрішніх джерел Ф С Б. Саме він віддав негласну вказівку нейтралізувати вплив генералів, які продовжували просувати наступальні операції в Україні всупереч реальним можливостям армії. Його мета – завершити війну в будь-який спосіб, поки Росія остаточно не втратила контроль над своєю армією, економікою і союзниками. Питання не стоїть у форматі з Путіним чи без. Патрушев діє паралельно, готуючи умовну капітуляцію або принаймні жорстке замороження конфлікту під гарантії безпеки для частини еліт. Він розуміє, Путін не здатен відійти від воєнної риторики без втрати обличчя, тому його відсторонення стає лише питанням часу. Внутрішні бунти, армійські втрати та ізоляція зовні – усе це використовує Патрушев, щоб вийти на нову конструкцію влади, де саме він гарантія завершення війни, а не її продовження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.